Ти що думаєш, що як ти будеш гавкати, він вилізе сам? Ні, Нюша, сама доставай. Ні. Ти боягузка? Ти боягузка. І ти ще й гавкаєш голосно. Якби ти ні разу не гавкнула голосно, я б достала. Давай, доставай, доставай. Ну давай, доставай. Ну чуть-чуть ще, Нюш. Давай, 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 доставай, доставай. Не шкреби, бо він зараз далі полетить. Нюша. Давай, поможу тобі, давай. Давай. Що, знов покотився? Та хватить гавкати. Дивись. Пусі теж вже цікаво на це подивитись. Доставай, доставай. Ти що, знов покотився далі, Нюш? Забери свій хвіст, я нічого не бачу. Дивись, я тут знову з краєчку ставлю. Отут, оп. Давай, доставай. Що, знов далеко? Давай, пробуй.